Мої дорогенькі, бачу, дівчатка пишуть рецепт панатоне. Значить, хто зі мною <laughs> вже не один рік, той знає, звідки цей рецепт. Залишаю вам ще раз посилання. Це наша Сніжана пече такі смачні панатоне. У неї на сторінці в кружечку шукайте, написано під низом панатоне, і там покроковий відеорецепт. Ясне діло, що я його виставляти не буду, бо це, ну як, ну це людина там душу вклала в той рецепт і взагалі дуже смачно виходить. Кому цікаво, дивіться заранше, купляйте інгредієнти. У мене вже ром, мука, ізюм є ще куплю, цукати, <laughs> і цей куплю, як його, і форми, і все. І будемо пекти. Щоб зробити тісто на панатоне, ясне діло, що треба, щоб був тістоміс. У мене його не було, <laughs> можна так сказати. А це мені отож прислали такий комбайн, що там і міксер, і от є гак, щоб замішувати тісто. Так я в цьому році, то 2 роки руками дуже довгий час замішувала тісто, але воно все одно не виходило таке, щоб його то розтік і воно не рвалося. Ну, попекла і було дуже смачно. А в цьому році хочу отим гачком, уже ж буду, може, й спалю той <laughs> комбайн, не знаю, ну я буду так потихеньку, щоб коли вимісить тісто так, як треба, от тоді воно взагалі буде супер. Ну, дуже, дуже смачні панатони виходять. Тому, хто зацікавився, переходьте по посиланню, яке я вам в попередньому сторіс залишила. Огляньте, перегляньте і